Друзі, всім привіт! Сьогодні в такому трошки незвичному форматі, більш звичному для спонсорів, але не для загальної аудиторії. Записую коротке відео чисто про P G L Astana дві тисячі двадцять п'ять, куди у нас сьогодні, буквально декілька годин тому, оголосили запрошення. Там стався невеличкий конфлікт у розкладах турнірних операторів. Це цікаво, але також цікаво, хто все-таки туди потрапив. Ви, власне, бачите це зараз на екрані, але ось такий швидкий, розмовний, простий формат. Сподіваюсь на вашу підтримку, лайки, підписки і так далі. Дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Для них відео в такому форматі довгому виходять щотижня, буквально в суботу вийшло нещодавнє, де ми говорили про проблеми Наві, зокрема, але там, як завжди, більше як півгодини. Ось, тому якщо ви теж хочете долучитися до списку меценатів, то посилання є в описі до цього відео. Що ж, давайте глянемо, хто в нас там а, буде грати. P G L Astana дві тисячі двадцять п'ять пройде в Казахстані з десятого травня по вісімнадцяте травня. шістнадцять команд, звичний формат запрошень і просто проведення від P G L у цьому році. Spirit, Na'Vi, Eternal Fire, джі два, The Mongols, V P, Astralis Pain, Gamer Legion, Furia, B I G та MIBR отримали запрошення на цей турнір. Отримало більше команд, але прийняли найголовніше. І вперше Spirit та Na'Vi прийняли запрошення на цей турнір, на, на серію цих турнірів, скажімо так, бо Клуж-Напоку та Астану, Клуж-Напоку та Бухарест вони пропустили. І ось зараз третій турнір – це Астана, де вони все-таки прийняли запрошення, на відміну від Віталіті, які до цього також відмовлялися від участей на турнірах P G L. І вони продовжують це робити. Цікаво, до речі, чи Spirit та Na'Vi вирішили це зробити після того, як P G L змінив формат розподілу своїх призових. А тепер половина призових призових ідуть клубам і половина йдуть гравцям. Раніше все просто йшло ніби гравцям. Це, оце гравцям це таке а, умовне, але фактично двісті тисяч від переможця підуть напряму організації. Гравці не мають на них права. Ось так. А, тому, можливо, це вплинуло, можливо, ні. Можливо, те, що аудиторія там буде більш звична для, зокрема, Spirit, тому що вони, якби це для них буде домашній турнір. А мова проведення турніру, мова саме коментування на арені буде російською, і там буде дуже багато російських інфлюенсерів, російських гравців колишніх і так далі. В Астані, загалом в Казахстані багато проводиться турнірів, де беруть участь російські команди, тому для ВП, для Spirit цей турнір справді буде важливим. А так само я впевнений, що на Наві прийдуть дуже багато хто подивитися. Я думаю, що якогось Сімпла ми там можемо навіть побачити теоретично, що він поїде туди. А, ось, тому така історія. А також серед тих, хто відмовився від запрошення на цей турнір, в нас є Декілька команд, де вони? MOUZ, Vitality, FaZe та Liquid. MOUZ вже відмовляються від другого поспіль турніру P G L, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, як бачите, на Бухаресті їх також не буде. А, тому а, ось такий у нас виходить склад учасників. Переможець першого турніру P G L у цьому році відмовився. Vitality, переможці Катовиць, відмовились. Фейзи приїхали на перший, до речі, з Бухарестом теж треба глянути. На Бухарест вони прийняли все-таки запрошення, але відмовляються від третього турніру. І Liquid також відмовляється, і це теж зрозуміло, бо всі ці команди будуть грати на I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять. І з цим у нас цікава ситуація виходить, тому що і Eternal Fire, і джі ту, і The Mongols, і е, хто в нас ще, Gamer Legion та Furia теж будуть грати в Далласі. Але вони не відмовилися від участі на цьому турнірі. Виходить така ситуація, що а, турнір, який закінчиться вісімнадцятого травня, і турнір, який розпочинається дев'ятнадцятого травня в зовсім іншій частині світу, на нього, от, якби, на ньому будуть грати п'ять тих самих учасників. І а, якщо вони вийдуть у фінал, то в них практично, ну, в них немає шансу, якщо вони вийдуть у півфінал навіть, у них немає шансу відвідати як мінімум медіадень, і, скоріш за все, вони ще й пропустять а, якби цей перший, ну, матч відкриття. А, ось, власне, штаб порахував, а, як там все виходить. Best of п'ять фінал в Астані розпочинається вісімнадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль. А вже наступного дня о двадцятій нуль нуль мають стартувати перші матчі турніру в Далласі. І виходить, що двадцять сім годин дорога з Астани до Далласу приблизно, може бути й довше. Це якщо все ідеально, по ідеї. А ось, тому вони пропускають ці а, активності, якщо виходять у півфінал. Чому півфінал? Тому що в е, турнірах P G L є матч за третє місце, який відбувається в день фіналу. Тобто вони, команди, які вийдуть у півфінали, навіть якщо там програють, все рівно мас-, матимуть ще один день, е, який вони мають відіграти, ще один матч, який вони мусять, е, відвідати та зіграти. Тому виходить неприємна ситуація для когось з організаторів, і проблема в тому, що, враховуючи те, що більшість цих команд будуть розраховувати на систему підтримки від а, E S L, де не можна пропускати турніри, або, ну, треба пропустити не більше трьох турнірів за два роки і а, не більше двох за рік. І а, я думаю, що якщо прийдеться вибирати між турнірами, то вони все-таки будуть вибирати саме E S L, I E M Dallas. І е, при цьому є ще правило, яке не, нещодавно ввели P G L. Якщо команда відмовляється від запрошення, то вона не отримує запрошення на наступний турнір. І це цікаво, а чи буде це розглядатися як відмова від запрошення? Чи воно не підлягає під це правило? Скоріше за все, ні, але теоретично P G L будуть також вводити якісь ам, штуки, щоб якби систему противаг, щоб такого більше не ставалося. Нагадаю, що наступні роки в нас будуть турніри, особливо Blast та P G L, накладатися дуже жорстко, прям один на одного. Команди муситимуть вибирати, куди їхати і що грати. Тож це така цікавий прецедент та цікава історія, яка може на майбутні якісь речі вплинути. А також цікава історія з тим, що через те, що ці команди, які прийняли запрошення, які будуть в Далласі і будуть в Астані, вони забрали слоти у менших команд. Я вже бачив, що, наприклад, гравець команди п'ятсот болгарської за це побивався. Я не розумію, можливо, вони, до речі, теж можуть розраховувати на ці запрошення, бо вони мали би бути доволі високо. Ну, давайте ми глянемо. Це не актуальний рейтинг для цього турніру, але він буде приблизно, ну, можливо, можливо, тоді, коли запрошення, згідно з рейтингом, з яким запрошення видавалися, п'ятсот все-таки входили в цю топ дванадцятку. Ну, якщо враховувати всіх, хто відмовились. А от хто точно входив, якби відмовилися ті команди, які їдуть в Даллас, то це B eight. І вже дехто розрахов... ну, якби не розраховує, а, а дивиться на ці турніри, на ці прийняття запрошень, як на те, що це просто саботаж, щоб команди нижчого рівня не отримали очок, не отримали запрошення, бо турніри P G L дуже багато дають для призового, це лан, і через це вони, ці команди типу Фурії, вони не дають себе обійти в рейтингу Valve тим командам, які теоретично могли би отримати ці запрошення. Типу, вони можуть просто злити, і ви ніяк не доведете того, що вони злили це спеціально. Просто поганий день, ми програли, що з цим зробиш? І нічого ти з цим не зробиш. Ось, тому виходить а, така неприємна ситуація, і такі теорії змови вже народжуються, але все рівно турнір буде. Думаю, що в нас буде мало приємного пов'язаного з цим турніром через цю засилля всього російського. Але що зробиш? Ну і також нагадую, що а, закриті кваліфікації до цього турніру також будуть, також в чотирьох регіонах. Можливо, в Азії знову це буде LAN, як це було до Бухаресту. А ось туди, наприклад, ті ж самі B eight отримують запрошення, бо якщо не зміниться формат, то там буде а, чотири відкриті кваліфікації та загалом тридцять дві команди на закритій кваліфікації, принаймні в Європі, Південній та Північній Америці. В Азії, скоріш за все, буде менше, але е, дуже багато, тому дуже багато знову буде е, українських команд, команд з українцями. Зараз буквально йде е, матч ен ей пі Fnatic, навіть Junior там змагаються за вихід на P G L Бухарест, бо в них є шанс досі це зробити, вони ще не вилетіли. А ось такий, такий турнір P G L Астана. А, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, коротке відео з такими теоріями змови вам сподобалося. А, тому я розраховую на ваш фідбек і в коментарях, і в лайках, і в підписках. А, любіть Counter-Strike.